Привіт, друзі! В мене якийсь чудернацько гарний настрій вже тримається, я не знаю, з тиждень. Е, хороших новин немає, нічого доброго не відбувається, скоріше навпаки, але настрій якийсь, я не знаю, мені здається, в мене просто останні роки настрій був поганий, поганий, ставав все гірше, гірше і гірше, що мій організм просто, не знаю, лопнула ця резинка, я вже просто не можу бути в поганому настрої фізично, і він вже такий па-пау, просто все, відпускаємо всю ситуацію, просто радіємо життю, не дивлячись ні на що. Е, тому, якщо вам незвично бачити мене в такому настрої, мені себе теж. Е, сьогодні я вам розповім про прочитані книжки, тому більше прелюдій не буде, просто погнали. Вісім книжок, здається. Е, більшість з них прям дуже хороші, є що про них сказати. Розповідати я про них буду, скажімо так, в довільно хаотичному порядку. Почнемо з найскладнішого, бо мені важко говорити буде про цю книжку, але, знаєте, відстріляємося і потім уже підемо. Це «Божественна комедія» Данте Аліг'єрі. Це не та книжка, про яку можна якось оціночно говорити, погана вона чи хороша, сподобалась вона мені чи не сподобалась. Це важлива книга для літератури. Мені, як людині, яка цікавиться літературою, любить читати, було важливо ознайомитись з цим твором. І я це зробила. Я взагалі на каналі трішки уникаю таких оцінок стосовно літератури. Я тут скоріше про свої суб'єктивні враження, про те, сподобалось мені чи ні, які емоції викликали книжки під час читання, чому я на них звернула увагу і всяке таке. Тому, в принципі, те саме я зараз зроблю і з Данте. Читалась вона не настільки складно, як я думала, що буде. Здебільшого, мені здається, тут справа в саме перекладі, тому що тут дуже такий римований, ритмічний переклад, який дуже легко читається, але через це втрачається трішки по суті. Принаймні такі від літературознавців коментарі я чула, що трішки складніше збагнути контекст, але сам потік читання простіше. Але оскільки без коментарів мені і так було би складно щось вловити, то, мабуть, вже краще піти за е, більш легкою формою, а за розумінням піти в коментарі до літературознавців і так далі, що, в принципі, я і зробила, е, а у вас якби вже вибір буде за вами. Тим паче, що в цьому оформленні для мене зіграло в не останню роль це ілюстрації від Гюстава Доре. Я вже в багатьох відео робила вам детальні підзйомки, дуже гарні ілюстрації, їх тут дуже багато, вони дуже додають атмосфери і якось допомагають візуалізувати книжку.
Але хочу ще раз наголосити, що розумні люди з інтернету е, говорять про те, що переклад від Стріхи, той, який в Астролябії виходив в трьох окремих книжках, вважається більш канонічним і більш буквальним, скажімо так. Е, взагалі, хочу ще відмітити, що цей розподіл на три окремі книжки для мене є доволі логічним, е, тому що дуже різне враження від трьох частин, від пекла, чистилища та раю. І головним героєм цієї книги є сам Данте, він тут зустрічає свого кумира Вергілія, і ось вони разом проходять через пекло, потім чистилище, і в рай Данте потрапляє вже з Біатріче. Це, мабуть, всі і так без мене знають. Знову ж таки, про мої враження. Пекло доволі динамічне, цікаве. Якась ось ця жорстокість, насильство, інфернальність, готичність пекла. Про те, що там згадуються і зустрічають наші герої Гомера. І це прям така якась пригодницька історія, доволі захоплююча і цікава, своїми образами і так далі. І в подальшому, якщо в чистилищі це щось таке п'ятдесят на п'ятдесят, десь цікавіше, десь важче, то з раєм все складніше, там прям важкувато було продиратись. Бо рай і все, чого він стосується, це занадто абстрактне, це занадто важко описати словами, і тому ці слова дуже важко сприйняти. Тобто це дуже такі небуквальні речі. Якби Данте намагається описати такі речі, які, як правило, сприймаються десь на рівні позасвідомого якогось, знаєте, божество, це взагалі така трансцендентна е, сущність, яку важко буквально мозком сприймати як щось, е, що можна, знову ж таки, описувати в тексті. Ось, тому е, читати про це також складно, бо це як важко описати, так і важко сприйняти, як це описано. Е, говорю про свої е, враження від прочитання цієї книжки. Все. Е, знаю, що більшість доволі негативно ставиться, ставиться до читання книжок заради галочок. Я собі таке дозволяю, я для себе виділяю е, якби лоти <laughs> в моєму читанні для таких книжок з галочкою. Якщо читати тільки такі книжки, то швидко втратиться інтерес до літератури і якось ось прям, щоб я в задоволення і, і розважитися, відпочити після тяжкого робочого дня взяла Данте. Це неправда, я так робити не буду, тому ось тільки заради галочки в мене до таких книжок руки й доходять.
І я для себе в цьому нічого страшного не бачу, це мій варіант. І без зайвого сорому скажу, що рада поставити галочку напроти Божественної комедії Данте, що це тепер в мене та книжка, яку я прочитала. Наступна книжка – це Еліонор Каттон і її «Світила». Еліонора Каттон є наймолодшою лауреаткою Букерівської премії, якщо я не помиляюсь, отримала вона її в двадцять вісім років у дві тисячі тринадцятому році. Дуже талановита молода письменниця з Нової Зеландії, що також цікаво, доволі незвичний регіон. І що мене також зацікавило в цій книжці, це те, що події цього роману розвиваються також в Новій Зеландії в епоху золотої лихоманки. Всім, хто наважиться, <laughs> знайде цю книжку і захоче її прочитати, дуже раджу послухати лекцію Богдани Романцової про цю книжку, бо вона дуже цінну інформацію дає саме стосовно історичного контексту, в якому відбуваються тут події, тому що, не знаю, як ви, а я зі складнощами сприймала те, чому тут в одному місці роблять тубільці, китайці, про які театри йде мова і так далі. І мені, мабуть, було б складніше її собі візуалізувати і е, якось все це докупи складати. А докупи тут складати є дуже багато чого. Всі ці вісімсот сторінок дрібним шрифтом, це тут дуже мало води. Тут дуже е, круті описи, дуже гарно витримана атмосфера, прям така вона мальовнича, кінематографічна. Але при цьому описів тут не так вже й багато, тут дуже щільний сюжет. Наш головний герой вирушає, здається, з Британії, напевно, в колонію Нову Зеландію для того, щоб зайнятися золотошукацтвом і підзаробити грошей. І ось він опиняється в курильній кімнаті готелю в дуже колоритній компанії, яка налічує дванадцять людей, серед яких аптекар, продавець опіуму, золотошукачі, власники копалень, китайці, тубільці і, знову ж таки, дуже різнобарвні персони. І по ходу їхніх оповідей, а вони ведуть їх по черзі, вони всі оповідають про один день, в який відбулося одразу три дуже незвичні події. Одну з повій знаходять з передозуванням опіуму напівживу десь посеред дороги, один з багатіїв просто зникає безвісті, і ще одного чоловіка знаходять також мертвим. Потім відкриваються ще деякі події, які відбулись також в той же день. Все це якась дуже туго сплетена куля ниток, яку герої намагаються розплутати і оповідають про цей день кожен зі своєї точки зору. Але по ходу книжки ми починаємо розуміти, що оповіді деяких персонажів не складаються, тобто хтось прибріхує, хтось щось не договорює, І ми знаходимо нові й нові зв'язки між ними. Тут замішані, заплутані події, все крутиться навкруги золота, опіума, золотошукачів, повій. І все це дуже, дуже пригодницько і цікаво, і дуже майстерно сплетено. Єдине, що я зробила величезну помилку, бо я переоцінила свої можливості, і я хотіла її прочитати до відпустки, але не впоралась і не дочитала, і брати з собою величезну важку книжку в відпустку, яка вже е, практично дочитана, я не хотіла. І ось я перервалась в читанні цієї книжки на два тижні, і це не пішло їй на користь. Її варто читати залпом, е, щоб ось ці всі деталі пазлу е, і оцей інтерес не згасався, цей темп розвитку подій. Ось. Але це, знову ж таки, моя помилка, і все, що я можу вам сказати, не робіть так. Якщо читаєте цю книгу, занурюйтесь в неї, бажано, я б навіть не радила брати щось на паралельне читання, от просто зануритись в неї, присвятити е, їй всю себе. В ідеалі взагалі, мабуть, було б вести якісь нотатки. Коротше, дуже така цікава книга-гра. Ще, до речі, тут все не дарма називається книга «Світили», тому що тут також все зав'язано на небесних тілах, на зорях, там, як вони рухаються, в які порядки стають. Я від цього дуже далеко, тому ця складова роману пройшла повз мене. Але, мабуть, якщо ви цікавитесь цією темою, там, коли Меркурій в Стрілець входить, що це означає, то це ще додану вартість <laughs> дасть цій книжці. Ось, мені дуже сильно сподобалось. Сподіваюсь, в нас видадуть ще новий роман Елеонор Каттон, бо, бо я дуже і дуже захопливо провела ці тижні з читанням цієї книжки. А якраз таки у відпустку з собою я брала Девіда Лоджа, якщо я не помиляюсь, завжди плутаю його ім'я. Коротше кажучи, «Переміну місць», його кампусний роман про те, як два професора філології з британського та американського університету по обміну їдуть в університети один одного. Класний роман, те, що треба в дорогу з собою брати, по-перше, і там тема з переміщенням, і ти ніби переміщаєшся. По-друге, вона забавна, вона не дурна, тобто вона не, не стомлює, але і не занадто загружає мозок, те, що потрібно, коротше, щоб добре провести час десь в дорозі. Книга ідеально виконала свою функцію як таймкіллер в дорозі. Навряд чи вона попаде в якісь мої там топи року і тим паче життя, але Знову ж таки, книга класна. Не знаю навіть, що додати. І другою книжкою у відпустці був Семюель Беккет і його «Моллой». І в мене тут є е, евкаліптовий листочок з Азорських островів на пам'ять. До речі, про Азорські острови я зараз в процесі монтажу великого влогу звідти, і я прийняла рішення викласти його на Patreon, тому якщо хочете його побачити, підписуйтесь. І раптом комусь зручніше було оформити спонсорство, то <laughs> радо вас повідомляю, що буквально на днях я планую з цим зайнятися, тому чекайте анонсу, буде також спонсорство і на Ютубі, і там будуть доступні і відео, які я раніше викладала на Patreon, і ось цей великий мальовничий <laughs> влог з Азорських островів. А «Моллой» – це якраз таки книга, яка точно попаде в усілякі топи як мого життя, так і року стовідсотково. Це дуже сильно моя книжка. Це, вона дуже сильно наповнена тим, за що я обожнюю літературу. Ось чогось подібного в інших е, мистецтвах, скажімо так, в інших сферах, е, такі враження і такі емоції, і такі переживання, мені здається, неможливо отримати. Цим література унікальна ось такими книжками. Я думаю, багатьом, особливо хто не читав цю книгу, ця книга відома сценою на вісім сторінок, де головний герой намагається влаштувати морські камінчики, які обтесані морем, знаєте, такі гладенькі в своїх кишеньках, таким чином, аби смоктати їх по черзі, не смоктати один і той самий камінець декілька разів поспіль, для того, щоб втамовувати голод. Ну, скажіть мені, де, окрім літератури, можна щось подібне почути, побачити, проникнутись цим із захопленням, читати цю дивовижну стратегію, <laughs> яка розгортається на цій шахівниці, і самому як не закрити книжку, не посидіти, не подумати над тим, як би так розмістити ці камінчики в чотирьох кишеньках. Ну, не знаю, як на мене, геніально. Це, звичайно, смішки смішками, але багато від чого тут серце просто зжимається в камінь, цепеніють руки, не знаю, якась дуже така емоційно навантажена книжка, яка і фруструє, і дезорієнтує, і просто тебе, знаєте, як в пральній машинці ось тако калашматить. І думка, яка мене не покидала протягом читання всієї цієї книги, це те, яким чином взагалі ця книга здобула таку широку популярність, і автор отримав Нобелівську премію. Я розумію, що за весь доробок дають Нобелівську премію, але все одно в його доробку це одна з найгучніших робіт.
Тобто мені, для мене це занадто така суб'єктивна річ. Мені важко уявити, що так багато людей, яким подобається така книга, але тим не менш для мене це приємна новина, що не одна я така цікава особистість, нас таких дуже багато. І після прочитання я просто побігла в усі, в усі можливі місця, де можуть бути відгуки на книгу, шукати відгуки на цю книгу, тому що мені було дуже цікаво, що люди для себе там побачили, як вони для себе інтерпретували цю книгу, тому що мені здається, що е, я її сприйняла от якось зовсім зі свого боку, і що це така книга, яку дуже важко якось, знаєте, буквально сприймати чи об'єктивно оцінити. Така вона дуже як живий організм. Зараз підемо трошки в негатив, але такий мінімальний, і потім знову до хорошого закінчимо на мажорній ноті, як я люблю. До речі, далі підуть чотири книги, які є в окремих відео. Якщо ви бачили ті відео і вам далі не цікаво дивитися, то, то не дивіться. Я май, майже, майже, майже не ображуся. Е, ніби ми злодії, Емел Ріо. Вирішила я е, переконати себе і свою аудиторію, що я не снобка, і тікток-хіти я також можу читати, а вийшло, як вийшло. <laughs> Розчарувалась я. Враховуючи, що в мене не було якихось специфічних очікувань від цієї книги, я не очікувала побачити там шедевр, я хотіла розважитись і добре провести час, але книжка все одно мене вибісила. І я не знаю, або треба вміти ще більше поблажок давати літературі, щоб вона е, в тебе не викликала питань і ти з нею добре проводив час. Але навіщо, якщо можна просто обрати книжки, які тобі до душі, тому скоріше так. Але в мене все ще тяжіє і тягнеться рука до якихось популярних книжок, і мені хочеться е, знайти там щось і для себе. Я вам скажу по секрету, я навіть на двір шипів і троянд око поклала. Якщо мене тут пригоріло, що там зі мною буде? Мабуть, не треба. Взагалі, попри всі мої якісь негативні оцінки цієї книги, я е, цілком можу зрозуміти, в принципі, людей, яким вона подобається. Вона дуже емоційно забарвлена, е, дуже така ця дарк-академічна е, атмосфера в ній гарно прописана. Але що я, що я виправдовуюсь? Кожному своє, не сподобалась мені книжка, все, проїхали. Якщо е, хочете почути, як в мене трошки там палає, то, знову ж таки, є відео окреме. Е, в рамках прочитання попередньої книги я собі взяла «Короля Лір».
Е, тут мені мало що є сказати, бо це Шекспір. Шекспір – це класика. Знову ж таки, не, не вбачаю в собі персону, яка якось може оцінювати Шекспіра. Переклад доволі дивний Андруховича, своєрідний, якщо можна так сказати. Тому я б, мабуть, хотіла би почитати і в іншому перекладі, принаймні, і так, і так, знаєте. Якщо вам цікаво, що я маю на увазі під цікавим і неординарним перекладом, то я зацитую: «Така ніч і гарячу шльондру вистудить». <laughs> Такий Шекспір в перекладі Андруховича. Знову ж таки, не берусь на себе прям критикувати, має право на існування, просто для мене трішки too much, мабуть. Бо з Шекспіром, як і з Данте, це не та книжка, яку я візьму, знову ж таки, після складного дня. Кажу, як є. Що ви хочете, щоб я тут робила вам картинку? Щоб я наділа окуляри, взяла Шекспіра і сказала вам, оце мені вообще, мені ні пірожина, ні морожена стільки задоволення не дає, як шекспірівське слово. Ну, не така <laughs> я людина. Минутка шекспірівської драматургії пройшла, я вас вітаю. Тепер в нас Брехт Еванс і його «Пантера». Це графічний роман, який зацікавив мене в першу чергу, і я б навіть сказала виключно. Через свою візуальну складову мене цікавить роботи цього е, ілюстратора, і мене цікавить те, як це виглядає, як це зроблено. Я вважаю, що це геніально, і в цьому аспекті книга мене не розчарувала, вона дуже гарна. Е, роздивлятися ілюстрації я можу просто кожен день, надихатись і просто естетично насолоджуватись. Стосовно її змісту, я просто його не зрозуміла. Ну от буквально. І знову ж таки, мені не соромно в цьому зізнатись. Я можу пошукати якісь відмазки в тому, що був дуже жаркий день, і я взагалі туго кумекала, чи ще там щось, але, знову ж таки, буває і таке, просто не зрозуміла я сенсу цієї книжки. Я потім ще день ходила, якось намагалась щось там розлупати, проаналізувати, і нічого, ні до чого я не дійшла. Знову ж таки, можна ще це скинути на те, що тут малесенький брак в кінці, і одна зі сторінок просто дублюється. І може там щось дуже важливе було на тій сторінці, якої я не побачила, яка б відкрила мені всю суть цієї книги. Але знову ж таки, Сумніваюсь. Можливо, це, знаєте, такий, е, така робота, як е, роботи Лінча. Тобто там сильно розуміти то й немає чого, ти просто е, занурюєшся в атмосферу і е, відчуваєш <laughs> мистецтво, а не розумієш. Ось, але відчула я тільки тривогу, було просто липке відчуття неспокою. Тому також сказати, що я прям сильне задоволення отримала, не можу. Та й таке е, маленький е, графічний роман про дівчинку, яка втратила котика, а потім в неї з'явився уявний друг Пантера. Е, і якісь дивні в них взаємодії, не сильно зрозуміло, що цей Пантера від неї хоче. Зрозуміло, що він щось від неї хоче, але що? І мажорна нота, як я і обіцяла. Бринь! Маріана Лекі, те, що видно звідси. Єдиний, єдиний для себе є мінус, який можу вичленити з цієї книжки, це те, що вона подобається абсолютно всім. І ти не можеш бути таким оригінальним <laughs> і таким особливим, і тільки для себе, знаєте, мати цю книгу і, і тільки самостійно нею насолоджуватись, а ніхто її більше не розуміє, а ти такий, м-м, а я то, а я то, а я то все, а я то все тут, м-м, це моя книжка, це моя книжка. Ні, її всі люблять, і вона всім подобається, і я вже, слава Богу, в достатньо дорослому віці, аби миритись з такими речами і продовжувати любити речі, не дивлячись на те, що вони подобаються багатьом. Це дуже чуйна, дуже душевна, трішки незвична історія про все найважливіше, про банальне, але найважливіше, про любов, про смерть, про життя, про дружбу. Дуже харизматична історія з дуже дивакуватими харизматичними героями. Е, візуалізується в голові як фільм Веса Андерсона, бо і персонажі схожі, і атмосфера схожа, і ось ця яскрава і симетрична картинка в твоїй голові вимальовується автоматично. І я у відгуку, коли про це говорила, мені сказали, що є екранізація, я побігла дивитися трейлер, і хоч фільм цей зняв не Вес Андерсон, але вайби схожі, тобто не я одна розгледіла там е, щось ось таке фірмово Весо Андерсівське. Ось. Е, книжка мені сподобалась просто неймовірно. Вона вся всіяна рефренами, відсилками, сама на себе ось тако переплетена. Ну просто і, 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 ну, така вона. <laughs> Клас. Хочеться її до себе притиснути і просто щодня її перечитувати.
Дуже і дуже мені не вистачає таких книжок. Я сподіваюся, що інші книжки Мар'яни Лелеки хоч трішки схожі на цю, і ще більше я сподіваюся на те, що Віват або інші видавництва її нам обов'язково видадуть. Я ні слова не сказала вам про сюжет, але мені здається, ви вже чули про це тисячу разів. Якщо не чули, то де ви були? Я вас питаю. І якщо раптом комусь цікаво, це перша і поки що єдина книга в моєму житті, опісля прочитання якої я розревілась як трирічна дитина, в якої забрали цукерку, тому що не хотіла прощатись з героями цієї книги і взагалі, щоб ця книга закінчувалася, я хотіла жити в ній завжди. Е, ось. Тому якщо ви її ще не читали і не захотіли прочитати, то я не знаю. <laughs> Я не знаю, що мені робити взагалі. Все, друзі мої, я прочитала ось ці вісім книжок, вам про них розказала. Е, відео зняла, змонтувала. Будьте так ласкаві, натисніть пальчик догори, підпишіться на цей канал. А якщо маєте трошки грошей, то чекаю вас в себе на Патреоні або оформлюйте спонсорство до цього каналу. Обіцяю не набридати з цим і не казати вам про це в кожному відео. Але я скажу, ну, оце по секрету. Я бачу, як інші букблогери втрачають ентузіазм і інтерес до того, чим вони займаються. Чесне слово, я тут не заради грошей, точно. Це смішно, <laughs> бути тут заради грошей. Але ось ця копієчка, вона може змотивувати, вона дає розуміння того, що це комусь потрібно. І крім того, самі ці гроші можна направити всередину каналу. Я, наприклад, ось збираю на світло і на те, щоб купити підписку для музики, а маючи світло і музику, це надихає на зйомку нових відео і так далі. Ну, коротше, дякую вам за спільно проведений час. Гарного вам дня. Цілую, обіймаю. Ви simply the best.